Загальний обсяг бюджету Волинської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік становитиме близько одного мільярда восьмисот мільйонів гривень. Відповідне рішення ухвалили під час позачергового засідання сесії облради дванадцятого грудня. Зазначимо, що формування бюджету наступного року розпочали ще у листопаді. Так, двадцять першого листопада стартували бюджетні слухання, на яких голова Волинської О Д А Іван Рудницький наголосив, пріоритетом має бути створення резервного фонду на випадок виникнення надзвичайних ситуацій в області, підтримка сил безпеки та оборони. Тоді ж очільник області наголосив.
Впевнений, що у дискусії та прямому діалозі визначимо напрямки, які є найбільш актуальними для Волині, та на початок грудня матимемо сформований документ. Покажемо, що ми об'єднані, чуємо один одного, підтримуємо і рухаємось всі разом до перемоги.
Отож, за даними керівника департаменту фінансів О Д А Ігоря Никитюка, вісімдесят відсотків ресурсу буде спрямовано на оплату праці при збереженні мінімальних соціальних стандартів та енергоносії. Він також повідомив, що в область надійшла освітня субвенція – головне джерело забезпечення зарплатні педагогам, яка зараз розподіляється. На засіданні також звучали питання і про матеріальну допомогу з бюджету області громадянам, чиї рідні загинули на війні. Фінансист пояснив, як це відбувається.
Якщо ми ведемо мову за е, обласний бюджет, е, по сто тисяч виплачується спадкоємцям, але є люди дійсно, які не є спадкоємцями. Для цього є створена комісія, яка розглядає, можливо, в менших розмірах, але суми виділяються комісійно.
Окрім цього, на охорону здоров'я у дві тисячі двадцять п'ятому році передбачено майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень, а для Департаменту соціальної та ветеранської політики враховані видатки в загальному обсязі двісті сорок мільйонів гривень. Основна частина спрямована на утримання установ соціального захисту населення. Для галузі культури заплановано близько ста тридцяти п'яти мільйонів гривень. Абсолютною більшістю голосів депутати схвалили обласний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік.